Коротше, пам'ятаєте, я вам розказував, що обмотав ківі. Оказується, ну, що я на зиму обмотав. Вон, бачите, воно знизу пустило, а сюди, це все до гори, воно висохло. Я його обмотав на зиму, прекрасно все було. Чому воно висохло, не знаю. Коротше, все це пагон до гори, все висох. Що за таке? Що це таке, народ? Чому? І пускає зараз вниз. От ще раз вам покажу. От, получається. От, бачите? Пускає знизу. А чому висох? Без поняття. Коротше, отаке воно. Не знаю, в чому причина. Взагалі не знаю. Але добре, що пустив знизу. Я думаю, що може піде все-таки вверх. До вас підписочка і лайк. Дякую за розуміння.